Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Готуючись сьогодні до заняття, я не зрозуміла. Хтось у мене на столі зробив розгардіяж, розсипав все насіннячко, що було в мене складене. Ай-яй-яй, і хто ж це зробив? Ну, я здогадуюсь. Привіт, мишка нарушка. Ти навіщо мені таке поробила на столі? Кожна зернинка, кожна насінинка повинна бути окремо, у кожній коробочці. А ти що наробила? Ну, наша мишка точно не знала, що насіння із лікарських рослин потрібно гарно і обережно зберігати. Можна складати ось у таких контейнерах. Можна просто було б скласти ось у такі сірникові коробочки і закрити кришечкою. А ще можна зробити самому, мишка, коробочку, і тоді в тебе все буде в порядку, а не розсипала і все помішала. І ми не будемо знати, де насіння льону, де насіння ромашки, де насіння із гарбуза. Ти не вмієш, мабуть, правда, робити такі коробочки? А ми з малятами тобі розкажемо, що ж таке лікарські рослини, як зберігати їх та їхнє насіннячко. Так, малята? І покажемо, як робити власноруч ось такі коробочки, в яких можна гарно зберігати насінинки. Домовились? Помандруємо в лужок, назбираємо там квіток, і у тому розмаїтті ми знайдемо багато ліків. Як зустрінуться нам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з них відвару можна напитись. Хтось впаде із нас раптово. Подорожник. І готово. <laughs> З кропиви борщі, салати можна смачно готувати, хоч колюча вона. Від застуди та від кашлю випити відвар вже краще з мати-мачехи. Заболіли зуби. Лихо, є кора із дуба, втіха. Все лікують ці рослини. Для дорослих, для дитини. Скрізь вони ростуть у нас, пам'ятайте, любі діти.
Ці рослини треба берегти, їх бездумно не зривати, а насіннячко збирати і в коробочку складати. А щоб зробити ось таку коробочку для нас та для мишки, вам необхідно мати картон або будь-який інший цупкий папір, лінієчка, простий олівець, ножиці. Ви пам'ятаєте, з ними потрібно бути дуже обережними, та клей. І зовсім трошечки допомоги дорослого, тому що нам на папері потрібно буде намалювати ось таку сітку, лінії, по яких ми будемо з вами згинати папір для коробочки. Тато, мама, навіть старші братик і сестричка обов'язково вам в цьому допоможуть. Ну, а щоб гарно попрацювати, треба пальці розім'яти. Наші пальчики зустрілись, обнялись, піднялись, притулились. Наші пальчики зустрілись, трошки-трошки розігрілись. Молодці! По цих намальованих лініях нам з вами необхідно загинати папір. Почнемо ми його загинати від себе по лінієчкам і проведемо пальчиком. Ось тут, ось так. Повернемо листочок і загнемо знову по ось цій лінії. І проведемо по лінії пальчиками. Ось дві лінії ми вже з вами загнули. Ось так вийшло. Повернули, загинаємо ще разочок, повертаємо, загинаємо ще разочок. А як же, мишенятко? Ось ми загнули 4. Ось так у нас вийшло. Але на коробочку не схоже, правда? А тепер нам потрібно правильно розрізати куточки. Тут, де намальовані наші лінії, ми по них і розрізаємо. Ось так. Ось так. Ось так. А тепер будемо складати. І в нас точно вийде коробочка. Погляньте. Так.
Ось так. І ось так. А для того, щоб коробочка трималася, ми її склеїмо. Кожен хвостик, який ми загнули, ми приклеїмо обов'язково. Потримаємо, і він буде триматися. Мої хороші, я попрацюю. Мишці покажу, яка буде чудова коробочка. І ви попрацюйте. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. І подивимося разом, у кого ж буде коробочка найкраща. До зустрічі, малята!